Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Сівіс Пробудені відео. Я хотіла вам показати мої колекції, які я можу вам показати, які я зробила в цьому місті. Бо всі інші колекції залишились у Києві. І я не можу їх вам показати, але вони зроблені. І коли я зможу вам їх показати, я обов'язково їх покажу. З цієї колекції ви вже знайомлені, але ще раз. Ось такий пакетик, такий, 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 такий. Тут багато пакетиків, аж вісім. І у нас маленька колекція ось ця сердечка, світ сердечок. Ось такий у нас пакетички. І ось це у нас ось така блік. Такий у нас. Во, це у нас такий блік. Ну, і наступну колекцію, яку я буду робити, це у нас колекція Emoji Pop. Емоджі будуть. Де обов'язково тільки такий, у, такий поцілунок, але пакетики всі будуть однакові. Ось такі пакетики будуть. Ну і що ж, в цілому наше відео підходить до завершення. Я хочу хотіла вам ще сказати, щоб ви ставили лайки та вподобайки. Тому що тоді і підписувались, і писали коментарі. Але хороші. І тоді в мене відео будуть виходити частіше. Ось як ви бачите, в мене ж двадцять підписників і відео виходять частіше. Ось так. Ну що ж, всі па-па-па-па.